Ну, минулий тиждень став для нашої федерації черговим тріумфом, справжнім тріумфом, оскільки знову у нас чемпіон України, знову у нас є призер чемпіонату України і в нас є призер чемпіонату Європи. Чемпіонат Європи серед молоді, який проходив в польському місті Колобжег, став своєрідним таким, да, найвищим досягненням нашого відомого майстра спорту з боксу. До цього вже дворазового призера чемпіонатів Європи Степана Грекула. Цього разу він піднявся на щабель вище, він став срібним призером. Трошечки не вистачило для того, щоб перемогти і у фіналі, з чим ми, звичайно, його вітаємо. І віримо, що наступний чемпіонат Європи буде за ним, він буде перший і без розмов, і без нічого. І так само таких же успіхів ми чекаємо і на чемпіонаті світу з боксу.
Я, честно, очень счастлив, что у нас есть финалист Европы. Поверьте мне, это было очень тяжело, но все-таки мы этого добились. И молодые звездочки, которые работали и трудятся, сейчас показывают результаты, стали серебряными чемпионами и чемпионами Украины. Поэтому рост виден, и мы надеемся, что все-таки наша мечта – это быть на Олимпиаде, она сбудется.
Було близько скільки, 200 чоловік і 30 країн. В моїй вісовій там було 23 чоловіка, і з них всіх я, ну, провів 4 поєдинка, 3 виграв і четвертий росіянину проіграв. Ну, так вийшло.
Ну і друга така приємна новина – це збірна Чернівецької області з боксу повернулася з чемпіонату України серед юнаків, який проходив в місті Вінниця. І там ми маємо знову дві медалі. Це дуже приємно, що, скажімо так, з усієї делегації, що не один боксер повернувся, а відразу двоє можуть похвалитися такими досягненнями. Чемпіоном України у своїй ваговій категорії став Володимир Козак, вихованець тренера Едуарда Алєксєєнка.
Провел три боя. Первый бой я провел с черниговским боксером. Я его выиграл единогласным решением судей. Этот бой был сложным для меня. Второй бой я выиграл раздельным решением судей. Я боксировал с житомирским. Бой был не очень сложным. И самый сложный бой был в финале. Я боксировал с киевским. И выиграл я его единогласным решением судей.
Вже вдруге срібним призером чемпіонату України став Ратмір Турчанінов, боксер, ще один боксер з Чернівців, тренер Дмитро Сажин з боксерського клубу «Варяг».
В втором бою очень было тяжело, то что хотели, да, давали мне два предупреждения. Если бы получил третье предупреждение, дисквалифицировали бы. А в третьем бою попался, ну, был сложный противник, но я чувствовал, что я победил бой, но победу не дали.
Скажу вначале про всю команду. 11 человек было, в принципе, все проявили характер, ну, у кого-то там больше было умения, у кого-то меньше, но все старались, все дрались.
Тяжело, конечно, было, у многих там не хватает особо сильно большого опыта, у кого-то там по 10 боев, а у соперников уже за 50 боев, поэтому было трудно. Но как могли, так и старались. Сами соревнования, высокий уровень, человек 300 там было где-то, поэтому было достаточно тяжело нам всем. Но надеемся, в следующий раз будет больше медалей.